Вітаю вас, друзі! Ви будете сміятись, але, схоже, російські загарбники нарешті зрозуміли, що же произошло вчора із їхніми складами боєприпасів поблизу Джанкоя.
Уже понимаем, что происходит.
Это, думаю, что же это такое-то происходит, граждане?
Что же все-таки происходит? А
Конкретно здесь произошла ситуация. Причиной данного сегодняшнего Ч П была диверсия.
Вони кажуть, що у тимчасово окупованому Криму була якась диверсія, тобто вони все ж таки визнали, що не змогли нічого зробити, і це вже навіть не ракети десь там впустили чи селітра здетонувала, а саме диверсія. Як таке можливо? Сам же Аксьонов казав, що ситуація під контролем, нічого не загрожує окупантам у Криму.
Один снаряд, ни, ни одна пуля ни на территорию Республики Крым не залетела и ни один снаряд не попал. Ни одной мины, то есть как бы ничего на сегодняшний день нам не угрожает. Детонирование боеприпасов, вот вы слышите, опять очередной, очередной подрыв идет. На сегодняшний день Крыму и крымчанам ничего не угрожает.
Три часа просидели с детьми в подвале.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Виходить, що Аксьонов брехав, дурив мешканців тимчасово окупованого Криму, а насправді Росія якраз у Крим і принесла війну. Дуже цікаво, що саме використовували для так званої диверсії. Аксьонов припускає, що це міг бути безпілотник.
Не хочу ни домыслы, то есть как бы ни слухи там э, комментировать, видел кто-то, не видел, то есть там беспилотные летательные аппараты.
Я думаю, це правда, і я навіть бачив, хто саме міг запустити той безпілотник для диверсії. Я знаю, що половина тих, хто дивляться мої відео, не підписані на мій канал, друзі, це неправильно, тому просто зараз візьміть і підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео і, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, бажано русофобський, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про наслідки бавовни нової партії поблизу Джанкоя у тимчасово окупованому Криму. Загарбники на півострові навіть запровадили стан надзвичайної ситуації.
Поэтому в режиме Ч С находимся.
І що окремо дуже приємно, росіяни, які приїздили у Крим, вже вдруге почали масово з півострова тікати.
Здесь в него сядут пассажиры, которые отправятся по разным городам России.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Але тікали не тільки звичайні росіяни, тікали також і російські солдати, про що розповіла одна жінка, яку, правда, тут же намагалася зупинити її подруга.
Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда. Я пробежала это. Молчи про танки. Молчи про танки.
А, Пробежала, говорю: "Дети, давайте убегаем".
Раніше росіяни боялися визнати, що Україна навіть теоретично може щось зробити поганого загарбникам у тимчасово окупованому Криму, тому що це показує, що вони не контролюють ситуацію, що вони не можуть нічого вдіяти. А зараз, зрештою, вони почали Україну звинувачувати у вчорашній бавовні, зокрема. При цьому окупанти кажуть, що ось оця так звана диверсія на російському військовому об'єкті – це воєнний злочин. Тобто, коли росіяни б'ють по цивільних об'єктах, коли вони б'ють по житлових будинках, по торговельних центрах, по дитячих садочках, це не воєнні злочини. А коли вибухають російські військові склади, це виявляється саме воєнний злочин. Не переплутайте.
Железная дорога, линия электропередачи, военный склад сегодня пострадали от диверсии в Джанкойском районе Крыма. Список военных преступлений киевского режима все шире.
Якраз таки учора увечері з'явились і супутникові знімки наслідків бавовни поблизу тимчасово окупованого Джанкоя. І ми із вами можемо бачити, що окупанти зазнали значних руйнувань. Була знищена, вочевидь, як їхня техніка, так і їхні боєприпаси. Але тут же росіяни кажуть, що це взагалі-то ні на що абсолютно не вплине.
Да, эти э, инциденты неприятные, но на ход э, специальной военной операции не влияют.
Так само, як і вигнання окупантів із Київщини, Чернігівщини та Сумщини, так само, як вигнання росіян з острова Зміїний, так само, як і руйнування Антонівського моста, це абсолютно ні на що не впливає. Я, друзі, традиційно після ото таких подій чекаю, що ж скаже Владімір Путін. Він же постійно казав, що Крим у повній безпеці. Але вчора Путін традиційно говорив усе, що завгодно, будь-яку дичину, тільки не коментував тему Криму.
Мракобесие и отмену культуры. Реализовали проект «Антироссия».
Міністр війни Російської Федерації Сергій Кужугетович Шойгу, я нагадую, той самий, який каже, що ми із ним один народ, взагалі виступав на безпековій конференції та перелічував найпотужніших, найавторитетніших та найвидатніших російських союзників.
Очень отрадно, что в этом зале сегодня присутствуют видные военачальники дружественных нам государств из Бурунди, Гвинейской Республики, Камеруна, Мали, Судана, Уганды, Чада, Эфиопии, Южноафриканской Республики. Мы ценим вашу поддержку.
Я тільки одного не розумію, а куди поділася Північна Корея та Еритрея?
Мы географию не учили.
Не знаем.
Ну і ви пам'ятаєте, бавовна у тимчасово окупованому Криму ні на що не впливає, і так само абсолютно ні на що не впливає постачання Україні систем «Хаймарс».
В последнее время на роль супероружия западниками продвигаются реактивные системы залпового огня «Хаймарс». Существенного влияния на ситуацию они не оказали.
Взагалі ні на що це не вплинуло. Просто знищили кілька десятків складів із боєприпасами, штаби російських загарбників, але це хіба має якесь взагалі значення? Певно, Шойгу просто не слухав своїх же пропагандистів.
Многочисленные разрушения, все, что было разрушено, все, что было повреждено.
Никакие П В О, безусловно, бессильны.
К сожалению, мы оказались бессильны против нового натовских, американских, там, я не знаю, немецких, французских образцов вооружения.
Кроме того, <clears throat> учитывая, как иногда точно бьет Хаймерс.
Словом, я прослухав усю довгу нудну промову Шойгу, але так і не почув від нього жодного слова про події у тимчасово окупованому Криму. Можливо, тому що він дуже зайнятий. Крім виступу на тій безпековій конференції, він іще й організовує танкові біатлони.
Россияне выступили в танковом биатлоне. Это самый зрелищный этап армейских международных игр.
До слова, цього року Російська Федерація програла танковий біатлон. Можливо, тому що їхній чемпіон із танкового біатлону подох на війні проти України. І біатлон йому чомусь так і не допоміг. А сам Шойгу говорив про все, що завгодно. Він дуже переживав за Африку та Азію, але жодного слова про Крим так і не сказав, тому що він просто знущається із мешканців тимчасово окупованого півострова, тому що йому на них плювати.
Проблему безопасности Центральной Азии можно решить только скоординированными действиями всех заинтересованных стран и международных организаций. Другой пример. Ситуация в Западной Африке.
Ну і поки Шойгу дуже переживає за Африку та Азію, його солдати продовжують палити у невідведених для цього місцях.
Ты не думал бросить это курить?
Нет, а что?
Да это ужасно. Бросай, я советую.
Як і казав Владімір Путін, спеціальна операція Російської Федерації проти України йде чітко за графіком та за планом. І далі, я впевнений, рано чи пізно, так само за планом, росіяни покинуть наш півострів. Збройні сили України змусять їх зробити жест доброї волі. А щоби це відбулося скоріше, ви допомагайте Збройним силам України. Тому що, як відомо, росіяни починають тікати і робити той самий жест доброї волі тільки тоді, коли добряче отримують по зубах.
В качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Это шаг доброй воли, доброй воли.